Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 3 жовтня. В міських пабліках вихідні дні з'явилося повідомлення про те, що нібито двоє патрульних муніципальної варти стали винуватцями гучного інциденту в одному з закладів відпочинку нашого міста. Двоє молодиків, представившись працівниками муніципальної варти, вступили в конфлікт з компанією, та один з них вдарив жінку. Дурна звістка одразу облетіла все місто. Спростувати неправдиві чутки та звинувачення стало справою честі комунальної установи «Муніципальна варта». Блискавично спрацював ситуаційний центр муніципальної варти. За 24 години лжемуніципали були затримані і притягнені до відповідальності. А нам лише доводиться здогадуватися, чому порушники громадського порядку вирішили назватися муніципалами. Можливо, заплямувати честь тих, хто стоїть на захисті безпеки нашого міста, було їх надзавданням. Автівка посеред ночі без господаря на вулицях міста – то зовсім не диковинка. Таких забутих авто останній час під час патрулювання трапляється чимало. То металобрухт на колесах, набитий каністрами з пальним з відкритими дверцятами та вікнами, припаркований з самого ранку і нікому не потрібний. Виникає питання, чому і звідки таке забуте добро? То авто з номерами реєстрації в Житомирській області.
Сотрудники муніципальної варти зафіксували автомобіль, який знаходиться по вулиці Тимчишина, вже около години. Нашої реєстрації області. Водія нема, посеред дороги.
Забудькуваті автовласники, не залишайте свої автівки ночувати посеред вулиць, бо вранці можете їх там не знайти. Спільно з поліцією тих автомобілістів, хто здійснює рух вулицями міста в комендантську годину, патрульні проводять перевірку документів. Систематичність – то є результат. Таким гаслом у своїй повсякденній роботі керуються патрульні муніципальної варти і далі здійснюючи рейди вулицями міста щодо виявлення порушення правил зупинки та паркування приватних транспортних засобів. Коректно і доступно пояснюючи водіям-порушникам правила дорожнього руху, їх права та обов'язки.
Муниципальная варта. Знак «Остановочка, стояночка запрещена». Перепаркуйте, пожалуйста, машинку на стояночку.
Вообще по этой полосе?
Да, там знак стоит. Спасибо.
В цьому ж напрямку робота триватиме і надалі. Шановні водії, будьте пильними. Муніципальна варта 24/7 на охороні громадського порядку, безпеки руху та спокою громадян. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.